Сьогодні вирішила показати вам, як я готую молоду картопельку у духовці. Всередині м'яка, а ззовні із скоринкою. Та ще й заправлена чесничком. Молоду картоплю я почистила і промила. Солимо її, перчимо, додаємо улюблені спеції. У моєму випадку це солодка паприка. І також додаємо трішки олії. Все перемішуємо і можна викладати у деко. Ставимо у духовку на 180 градусів. Тим часом, поки картопелька у нас печеться, робимо заправку до неї. Тут у мене кріпець дрібно подріблений. До нього я натираю 3 зубчика чеснику. Сюди ж додаємо розтоплене масло. Тут у мене було 2 столові ложки масла. Перемішуємо. Пеклася у мене картопелька 40 хвилин, після чого я легенько обережно її перевертаю і додаю нашу заправочку кріпцеву. Все перемішуємо і вуаля! Все готове. Дуже смачна картопелька. Раджу вам спробувати усім приготувати за цим рецептом. Вам обов'язково сподобається, це я гарантую. А ви поставте лайк і підпишіться на канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Дякую вам всім за увагу. До нових зустрічей!